Доброго-доброго дня, двадцятого квітня будемо з- дознімати після того дому, що то там буду, який тут, ми ще туди внутрі не заходили. Тре- Тут ми спускаємося до желізної дороги, ну це ми е, проїжджаємо. А щоб ми тут е, ходили, отам між домами я не ходила. Тоже, бачиш, уже три роки буде, як ми тут. Ну, в декабрі буде три роки. Ми з двадцять другого дека... п'ятого декабря заїхали сюди. Ну, ми на горі спали вообще, як сурки, ніде не ходили. Ну, потім ходили трохи по полям, везде там ходили. Ну, це так весною все цвіте, воно не дуже погано. А тут уже ми от спускаємося з горки, йдемо з горки. Бачите, куди горка йде? А й туди вона виходить на трасу, ми не доходимо туди, гора стоїть. Ми внизу там є дорога направо і наліво. І до желізної дороги якраз направо ми тоді йдемо. А оце отут ми ходили там. Зараз підемо сюди. Е, там поля, тут якийсь завод там був. Я не знаю, я знімала, по-моєму, але в мене не знялося. Я це хочу туди піти, вон там аж машина, хто на де, ба? Там дорога, вон за красним. А там іще вон зараз будуть, може, машина буде проїжджати, зараз щось шумить там, звісно. А може і ні. Ну, то там поперек. Вон траса легковушка проїхала. Так, ну оце тут дома непогані. Дома тут стоять, тут нові постройки, тому що це ось теж площадка розробляється для когось. Вот, що тут Гевербер,
У них старых не бывает.
Гебіт. Ну, тут фірми, мабуть, ті, що строють, вивіски свої повішали. А це, це ж ми паралельно тій горі. От. Зараз ми будемо підніматися е, вище, і там будуть поля. Там будуть поля, там буде зимою ми ходили, там була та дорога така канатна. Типа на лижах туди. Колись і зими були хороші, люди їздили на, на лижах, на гори туди спускались. Тут ось домик. І для машини, і для пішохідної дорожки, і машин. Вон там парничок люди садять. Тоже питаються, що то собі виростити, хоча у магазині огірків полно, помідори, салати продають. А ну, з- підійдемо трошки далі, тоді я не включу.
А я бачу.
А це здалека вон покажу. Це ми на горочку тут злізли. Покажу, як поотстроювалися.
Це, це, мабуть, переставили те, що у нас.
Ні, цей довше стоїть. Цей кран довше стоїть, він давно стоїть. Стрілка була туди повернута, тепер сюди. Оце згори, он, отстраюється нове. Штетен розширяється. Поки сонечка немає, он покажу, як дрова злажують. На що вони їх злажують? Топлять, підтаплюють.
І шаш- шашлики
То, може, і шашлики делають. Оце ми забралися, а там далі поле. Ми ходили туди, це машина, якесь підприємство. Я знімала, воно що-то не знімалося. А оце вон наша ратуша, он видно. Вон наша ратуша. Де, о, побачили, да? Поки сонечка немає, можна подивитися, вона на горі там стоїть. І ще вище треба підніматися. Ну, трошки зараз піднімемось. І ще. Це ось трошки домик.
кілометри нагуляють.
Домик ось, який тут широкий. Не знаю, тут одна сім'я чи скільки, що це за домик. Ну, сюди приходили. Ми коли йшли, тут сюди гості приходили. Не знаю, а тут що то там ета? Може, тут і кафешку відкривають колись. Ну, що то тут м'ячі, може, предприниматели тут какие-то, бо тут он э, для поля, он м'яч там, прыгалка. А може, тут дітей. Ну, зараз нікого немає. Так що ще трошки. А це напроти предприятия стоять. Я не знаю, що це за предприятие. Ну, стоять. Зараз прийдемо, покажу. Покажу. Дійшли ми ось якесь. Якесь предприятие. Я зараз трошки увеличу, щоб почитати, що це таке. Оце там, а там уже поле. Тут ось якась стоїть эта ручка, бензозаправка, що ли. Почитали. Почитали там. Почитали. Кран над нами. Тоже он кирпич тут, мабуть, роблять, якісь площадки тут. Навірно, роблять що-то. Так що дійшли вже до поля. Вон машина приїхала. Чогось. Ну так. От, зібрались ми на, на гору, оцей же ж кран, а ратуша он за деревом. Де вона, виходить, зовсім ми живемо наверху. Так, видно? Зараз я трошки увеличу.
Розкривати или это.
Розкривай. Ратуша де? Вона вище мене стоїть. Вище. Розкривай. Зараз я усе тут покажу. Оце ми з зігзагами ходили. А це ж уже поле.
Ось ми купили, купили крашенки, сразу крашені. Сразу крашенки, даже сіль ось. Да, підожди, я трошки уменьшу, бо в мене дуже так, в натуральному щоб виді. От, бачите, які два лотка купили. На що його красити? І продаються вон. Всього, скільки вони? три п'ятдесят. А це три п'ятдесят, отут десять штук крашених. І ще с- А це ж тут он горка та. Типа, типа каталися на лижах тут, а там крутиться, он там колесо якесь видно, ні? Що, що то воно темне. Колесо, он там траса, там що то воно вниз спускалася. Була тут для спуска траса. Чого тут і гостиниць понастроїли, що типа вони тут е, як його, жи- жити приїжджають.
Є, є, девок трахают.
А це, а це е, вниз там воно вже йде все. А там на гора паралельно. А щоб нам іще ось трошки ще ввиз, вище треба підніматися, і там дорога дуже, то теж ми вийдемо туди до нашої, нашого Ратхауса. А вот. А це тут он делають різні блоки, різні это. Ми зараз будемо тут подальше, підемо на лужайки, будемо рвати варення хочу зварити із жовтих калачиків з наших. Так що зверху, може, й гарно видно. Карта є там десь, так що Штетен розм... розмножається, увеличується, коротше. Так що отак все, пока-пока, пока-пока.